Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. З усіх на світі імен серед синів людських не було більш видатної постаті, ніж Ісус Христос. Його життя та вчення, викладене в Біблії, найповніше описано у чотирьох канонічних Євангеліях – від Матвія, від Марка, від Луки та від Івана, які входять у Новий Заповіт. Здавалося б, що усі, хто сповідує християнство, про це давно вже знають. Та хіба ж можна не знати, адже без Христа про своє спасіння годі й говорити. Проте життєвий досвід багатьох людей вказує на те, що більшість гине не через відсутність засобів для порятунку, а через власну байдужість. Історія повторюється. Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Сучасні соціальні опитування свідчать про те, що як за часів Христа, так і сьогодні байдужість губить людей. Розум підказує, що оскільки від Христа залежить моя вічна доля, то мені обов'язково потрібно знати про нього та про його повчання абсолютно все. Тим більше, що він попереджував: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». А що ми бачимо насправді? Наскільки основна маса сучасного людства, і в особливості люди, що називають себе християнами, слідують вченню, яке залишив для нас наш учитель? Чи притримуємося ми тих настанов, яких навчав нас Ісус Христос? І якою мірою це вчення дійсно впливає на наше повсякденне життя? Мусимо визнати, картина є невтішною. Більшість людей не те, що ні разу не прочитали євангельський життєопис Христа, а навіть не знають якихось його важливих висловлювань. Правда, багато з нас вже давно прийшли до висновку, що обов'язково потрібно познайомитися з Біблією і очікують для цього якогось особливого натхнення якогось дня. Однак знаменитий композитор Петро Чайковський про це висловився так. Натхнення – це такий гість, який не любить відвідувати лінивих. Отже, чому навчав наш Ісус Христос? Які ідеї Він хотів донести до нашої свідомості, заради яких принципів Він прийняв хресну смерть? Чи знаю я, чому саме настанови Христа є заповідями любові, смирення, доброго дружнього ставлення до будь-якої людини, незалежно від її світогляду? Без цього неможливо змінити світ на краще. Без цього жодні економічні реформи не допоможуть, не кажучи вже про те, що без науки Христової ми не зможемо досягнути неба. Отже, повернімося обличчям до Святого Писання, бо, як казав Христос, вони ж говорять про мене. Не знаючи елементарних євангельських істин, ми можемо потрапити в полон язичницького світогляду або східної філософії, чи навіть повірити якимось забобонам. Ісус навчав в Євангелії від Івана, в 8 розділі ми читаємо.
Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вільними від зловживань, від п'янства, від тютюнопаління, наркотиків, від розпусти, від ненависті, заздрощів і, звичайно ж, від усякого лжевчення. Христос сказав, бо як Син звільнить вас, тоді воістину вільними будете. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Богу за те, що Він робить нас вільними. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми разом з нашими глядачами знову приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти звільнив нас. Твоє Слово, Твоя істина, Твоя любов і Твоя жертовна смерть на Голгофі зробили нас вільними. І сьогодні, якщо ми залишаємося, Господи, залежними від поганих звичок, від заздрощів, від гріхів, то тільки тому, що самі перебуваємо в цьому. І тільки тому, що не прийшли ще до Тебе. Тому сьогодні ми просимо Тебе, дай нам мудрості, дай нам сили повернутися лицем до Тебе і пізнати Тебе всім своїм серцем. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас та ваш день. Як і завжди, прощаючись, я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.